Із понад п'ятнадцяти тисяч призовників із Львівської області до армії піде лише кожен десятий, констатують військовики. Для порівняння, в радянські часи наша область щороку кликала служити понад двадцять п'ять тисяч строковиків. Натомість на весняний призов із невідомих причин не прийшли близько п'яти сотень військовозобов'язаних. Однак у військкоматі поза камерою зізнаються, такі люди в армії не потрібні. Жодна військова частина мати з ними справи не бажає. Тішиться, що тепер є призовний ресурс і на місце тих, хто не з'явився, є кого брати.
Ті, хто не мають низькі морально-ділові якості, ну, зрозуміло, до Збройних сил України не попадають. Тому нами створена така система професійно-психологічного відбору. Є у нас з обласної адміністрації з управління освіти психолог, є психолог з повітряного командування «Захід», є наш психолог, які проводять відбір призовників.
Разом з тим, нині все частіше говорять про перехід на контрактну форму. Служити в армії за гроші цієї весни зголосилися близько ста осіб. Військовики кажуть, це дуже хороший показник, зважаючи, що зарплата у контрактника тисяча двісті гривень.